Протести проти Ілона Маска, A I-згенеровані фільми та знов погані новини від Apple. Ну, а мене звати Міра, і ви дивитесь новий випуск новин. Знову скандал і знову в головній ролі Ілон Маск. Можливо, ви не чули, але на цьому тижні по всім США прокатилися масові протести, спрямовані проти компанії Tesla. Бостон, Орегон, Нью-Йорк і ще в багатьох інших містах було зафіксовано акції підпалів, вандалізму та інші види псування майна. У Портленді взагалі дісталося ще й демонстраційній залі, коли близько другої години ночі група активістів здійснила сім пострілів, внаслідок яких було пошкоджено аж три автомобілі та розбито вікна. І наряду з усіма цими подіями акції компанії стрімко покотилися вниз. З моменту досягнення піку сімнадцятого грудня ціна за акцію за оцінками знизилася більш ніж у два рази і зараз коштує приблизно двісті сорок доларів. Очевидно, що причина всього цього масового невдоволення людей – це політика, якщо її можна так назвати, Маска в Департаменті ефективності уряду – ДОДЖ. Можливо, ще до двадцять п'ятого року, поки він обмежувався лише всілякими різкими висловлюваннями в Твіттері, звичайним американцям особливо не було до цього діла. Але коли він почав вже лізти у їхні особисті внутрішні справи, то суспільство не витримало і почало протестувати. Але найцікавіше, що ж на це все відповів Трамп, бо він та не міг не підтримати свого головного бро. У відео, опублікованому Wall Street Journal, Трамп, по суті, просто прорекламував компанію, розповівши, як він любить їздити на машинах і що він обов'язково купить новеньку червону Model S собі в Білий дім за повну ціну. А протестувальників новий президент охрестив мало не головними ворогами, які обов'язково will go through hell, пройдуть через пекло.
We're gonna catch you, and you're gonna you're gonna go through hell.
Іронічно, що покататися на новій машині він точно не зможе, бо за законами США всі колишні президенти можуть пересуватися лише в автомобілях, якими керують співробітники Служби безпеки. Але ось так от висновок, навіть якщо ти мільярдер, суспільне невдоволення все одно тебе не здожене. Якщо ви, як і більшість людей на планеті, вже втомилися від цього нескінченного потоку A I-generated content, то ця новина точно для вас. Пуя Шахбазян, продюсер франшизи «Дивергент», нещодавно заснував свою студію Staircase Studios A I, де, як ви здогадалися по назві, вони будуть використовувати нейромережі для створення фільмів. Це досить серйозна студія, у якої є свій професійний штаб співробітників, у них є досвід роботи з A I, у них вже є свої інвестори і навіть свій поки що дуже сирий за дизайном сайт.
Їхня місія полягає в тому, щоб екранізувати якісь маловідомі сценарії письменників, за які більш масштабні студії не взялися б. При цьому бюджет в них просто якийсь неймовірно малий – півмільйона доларів на одну картину, що порівняно з сучасними роботами просто якісь копійки. Так от, в чому власне суть новини? Staircase A I на початку цього місяця випустило у відкритому доступі на Ютубі п'ятихвилинний уривок свого першого фільму The Woman with Red Hair – Жінка з червоним волоссям. Це фільм, знятий по мотивам реальної історії Ханні Шафт, учасниці руху опору під час Другої світової війни. І говорячи саме про фільм, про картинку, про кадри, мені дуже важко описати ті емоції, які він у мене викликав. По-перше, нам показали тільки перші п'ять хвилин. І зазвичай на початку фільму режисери намагаються максимально приділяти увагу деталям, щоб глядач занурився в контекст. Тут же, оскільки це згенеровано A I, всі деталі якісь розмиті, нечіткі, не у фокусі, і ти просто не розумієш, що автор хоче показати. Плюс обличчя головної героїні постійно змінюється, тому що, ну, неможливо в кожному кадрі згенерувати повністю ідентичне обличчя. Через це ти взагалі не розумієш, хто зараз перед тобою в кадрі, це одна й та сама людина чи ні. І нарешті діалоги, ці скляні погляди, нечітка міміка і вічно не потрапляючий lip-sync. Коротше, я вам просто пропоную подивитися шматок.
Uh, hello! <laughs> Do you ladies have a moment?
What's that say?
Oh, um, it's Latin for from small things we aspire towards the great. I've always found it very inspiring. Um, <clears throat> I'm Johanna Schaft, president, and the Gemma Society is looking for women like you.
І я думаю, ви зрозуміли, про що я. Отже, мабуть, єдиний плюс такого виробництва фільмів за допомогою A I – це те, що у продюсерів завжди буде нескінченна кількість красивих акторів і актрис, яким не потрібно платити великі гонорари. В усьому ж іншому, у таких фільмів немає просто жодної переваги перед звичайно знятими фільмами. Знаєте, в кого ще справи йдуть не дуже? Правильно, в Apple. Зараз ми вже не дивуємось якомусь блискавичному прогресу в сфері штучного інтелекту. Всі вже звикли, що стабільно кожні півроку нас чекає якийсь черговий прорив. Зараз вже, навпаки, усі дивуються тому, як повільно така передова компанія, як Apple, впроваджує собі усі ці фішки. Apple офіційно затримує реліз нової розумної Siri. Це займає більше часу, ніж ми думали. Минулого року, коли на дабл ю дабл ю ді сі Apple представила свій Apple Intelligence, компанія також презентувала оновлену версію Siri. Її головна фішка була в тому, що вона розуміла б ваш контекст та на основі цього могла більше керувати вашим пристроєм та виконувати якісь різні функції. Наразі ж різні ЗМІ заявляють, що, за словами працівників компанії, вони занепокоєні тим, що функція не працює належним чином і що, можливо, її доведеться повністю переробляти з нуля.
При цьому дехто каже, що нова Siri може взагалі не з'явитися в смартфонах раніше, ніж в iOS двадцять. Зрозуміло, що Apple хоче релізнути вже повністю готовий продукт, який добре та якісно працює. Але, можливо, через те, що A I – це річ, яка дуже швидко розвивається, від такої політики їм доведеться відмовитися. Можливо, краще випустити не повну версію, не з усіма функціями, але випустити вже, щоб люди почали цим користуватися. З іншого боку, оскільки Apple – це величезна компанія з величезною кодовою базою, то впровадження навіть найменшої функції займатиме дуже багато часу. Тож нам лишається тільки спостерігати, що з цим усім буде. Ну, а на цьому все. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що додивилися. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть ще додаткові новини. І все. Дякую за увагу.